Двоє залізничників поранено унаслідок обстрілів Дніпропетровщини. Про це повідомили в Укрзалізниці. Також уранці вибухи прогриміли у Дніпрі. Росія атакувала місто ракетами. За інформацією обласної влади, є руйнування. Під ударом опинилися і прикордоння, Синельниківщина, є поранений. Детальніше про безпекову ситуацію розкаже моя колега з Дніпра Олена Мандалюк. Вона зі студією наживо. Привіт, Олено. Що відомо про наслідки на зараз?
Привіт, Лілія. Близько 6-ї ранку Дніпро опинилося під масованим ударом країни-агресорки. Пролунала ціла серія потужних вибухів. Як повідомили у військовій адміністрації, через атаку частково зруйновано складське приміщення, яке не експлуатувалося, потерпала вночі від ударів і Синельниківщина. Поранення отримав чоловік, він у лікарні в стані середньої тяжкості. Про двох потерпілих працівників через обстріли області повідомили в Укрзалізниці вранці. Одного залізничника госпіталізовано, іншому надано медичну допомогу на місці. Також пошкоджено будівлі та рухомий склад. На тепер фахівці продовжують обстеження території, вже починають ліквідовувати наслідки. Ну і також вночі бійці повітряного командування «Схід» знищили над регіоном 7 ворожих безпілотників. Напередодні окупанти атакували і Нікопольщину. Постраждали двоє чоловіків 51 та 39 років. Обидва у стані середньої тяжкості. Вони у лікарні. Пошкоджені інфраструктура, 4 підприємства, понівечені дев'ятиповерхівка і 5 приватних будинків. Ну ось таку інформацію маю оперативно станом на зараз. Лілія, тобі слово.
Дякую, колего. Про наслідки обстрілів Дніпропетровщини наживо розповіла наша кореспондентка Олена Мандалюк.